Зрадники – це хто такі? Та ті, хто зрадили Євангеліє, Слову. Це ті, хто зрадили тому, що звершив Ісус Христос. Вони кажуть, що я люблю, люблю, вони б'ють себе в груди. Але це фанати, які наче помішані часто на чудотворних ідолах, на якихось прощах і ще на чомусь, лиш би не те, що написано. Знаєте, хіба людина думаюча буде проголошувати сорок раз «Отче наш» підряд? Ну от, ну просто задумайтеся. Ти чоловікові три рази скажеш сміття винести, на третій, на четвертий раз йому на голову одягнеш ведро. А «Отче наш» то сорок раз. І от люди з тими вервицями, щоб часом не помилитися і один раз менше не прочитали. Що головне в релігійних тих центрах? Тут навіть церквою їх назвати, якось і до кінця язик не повертається. Вони собі багато покрали. Ви бачите, як московити, все покрали. І мову вкрали, і мається традиції вкрали, і, ну, історію вкрали, тобто все переписали. Ви розумієте, мені кажуть, що якби не католики, то би Євангелія до сьогоднішнього дня не дійшла. Я вам хочу сказати, якби не Дух Святий. Дух Святий не дав їм можливість переписати тоді, коли взагалі-то Євангелія читалось на латині чи на якихось древніх грецьких мовах, люди взагалі нічого не розуміли. Вони могли спокійно переписати те, що робилося серед пап римських. Ну, це страшна історія. Я вже не кажу про індульгенції, які вони продавали, щоб ти можеш собі купити спасіння. Про ті землі, які вони захоплювали, як вони нищили народи, як вони піднімали хрестові війни. Вони в крові купалися. Правді, блудниця церква. Вони стали зрадниками діла Божого. Тільки Дух Святий доніс Євангелію до сьогоднішнього дня.